Саміт нормандської четвірки у Парижі був фіаско. Не для Зеленського особисто, як і цей саміт, не для, не для Трампа фіаско. Це пов'язано із Путіним, і з його небажанням реально домовлятися. Але Зеленський не міг сам собі сказати і своїм співвітчизникам сказати, що це була поразка, що він ні про що реально з Путіним не домовився. І досить довгий час намагався Зеленський, намагалося його оточення робити вигляд, що це очевидне фіаско було перемогою. А тому продовжилися всі ці розмови з росіянами, всі ці беззмістовні перемовини. Розумієте? Тому з'явився Козак, який затягував Єрмака, користуючись очевидною тоді адміністративною недосвідченістю тодішнього радника президента, який потім став головою його офісу, у різні пастки, типу створення спільної ради представників України, Д Н Р, Л Н Р, різна там інша фігня. Розумієте? Отак воно було. А насправді, після нормандського саміту українська влада мала б чітко сказати українському народу, що це було фіаско, що Путін не збирається ні про що домовлятися, що він бажає продовжувати конфлікт і що Україні потрібно готуватися до війни. Тоді війни, може, і не було. У Путіна не було б ілюзії слабкості української влади, яка його боїться і яку можна повалити, надіславши сюди солдат у парадній формі.